Більше року у Кременчуці не працював McDonald's, і останні три місяці у мережі з'являлася інформація про його відкриття. Сьогодні, нарешті, це сталося. З початку повномасштабного вторгнення McDonald's припинив свою роботу в Україні задля безпеки працівників та відвідувачів. Кременчужани з нетерпінням чекали повернення роботи цього закладу. І сьогодні, шістнадцятого травня, McDonald's відкрив двері для своїх гостей. З самого ранку містяни побачили інформацію про відкриття і одразу приїхали до улюбленого закладу.
Насправді я вже три тижні питала, коли відкриють McDonald's, то ми дуже вражені, то ми прийшли сюди о десятій ранку, незважаючи на уроки, бо ми дуже любимо McDonald's.
двадцать третьего апреля приходила на открытие, он не открылся. <laughs> шесть тридцать утра. У меня ребенок очень доволен открытием.
Это точно не картошка.
Родя, ты доволен открытием McDonald's?
Да.
Вкусные чизбургеры. Самая вкусная картошка фри. Все вкусно. Для разнообразия можно сходить.
Я купив Біг Мак меню спустя рік. Папа позвонив зранку, сказав, що відкрився McDonald's.
Рядышком живемо, поэтому що відкрили McDonald's, це для нас дуже чудово, тому що ми його дуже любимо.
Я дуже люблю McDonald's, я дуже е, щаслива і реально, що його відкрили, мені неймовірно.
Кожен сумував за улюбленим закладом у Кременчуці. Сьогодні ми дізналися у містян, за що ж вони люблять McDonald's.
За файний персонал, за їжу, за все. Дійсно любимо від всього серця.
За чізбургер, <laughs> за смак.
А ти за що любиш McDonald's? За картошку фрі, наверное.
Я люблю за все.
За все.
Дома таку не приготовиш. Якби ми не старалися, даже, от, даже наггетси, ну так не вийде, як тут.
Біг Тейсті. Біг Мак. Дуже смачно.
Я люблю McDonald's за те, що він такий, як він є, він не схожий навіть на якийсь K F C.
Кременчужани відзначають, що за час повномасштабного вторгнення, поки у Кременчуці McDonald's не працював, вони були у інших містах та за кордоном, де куштували свої улюблені страви. Але смак кременчуцького McDonald'су найкращий.
Куштували за кордоном McDonald's, але не такий. У нас самий смачний, тому дуже чекали і дуже радісно на душі.
Ми теж були в Італії, там зовсім не, не таке обслуговування, не такі люди.
У нас вкуснее. Там K F C вкуснее, а тут ну, это McDonald's.
І в інших містах, і в McDonald's за кордоном, але тут найкраще місце.
Заїхати до McDonald'су можна по дорозі на роботу або додому, адже крім зали та літньої веранди працює і Макдрайв. McDonald's працюватиме щодня з сьомої до двадцять другої години. У разі оголошення повітряної тривоги команда швидко завершує всі процеси і зачиняє заклад, аби працівники та гості могли пройти в укриття. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.